На вихідних поблизу Рівного трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів. Дорогу не поділили два легковики та мікроавтобус. Як наслідок, один із водіїв потрапив до лікарні, а на місце виїхали слідчі поліції.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що водій автомобіля «Ауді» намагався зробити маневр випередження. Для цього виїхав на ліву смугу дороги, де із невідомих поки що причин допустив зіткнення із «Фольксвагеном Кадді», який у свою чергу зіткнувся із «Мерседес Спринтером». Внаслідок Д Т П двадцятидвохрічного водія «Фольксвагена Кадді» госпіталізували до Рівненської міської лікарні із травмою спини. За цим фактом правоохоронці проводять досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченої частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Також поліцейські Рівненщини встановлюють обставини, за яких травмувалася маленька дівчинка. Дитина потрапила під колеса автомобіля, яким керував її власний батько. Це трапилось в Сарненському районі четвертого вересня. Чотирьохрічну жительку села Малі Цепцевичі швидкою доправили до центральної районної лікарні.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що тридцятитрьохрічний батько, керуючи автомобілем «Форд», виїжджаючи із подвір'я власного будинку, здійснив наїзд на свою чотирьохрічну доньку. Дівчинку госпіталізували у хірургічне відділення районної лікарні, де медики у неї діагностували перелом тазу. Як пояснив поліцейським сам батько, коли він на авто рухався заднім ходом, то не побачив своєї доньки. Крім потерпілої, у багатодітній сім'ї виховується ще четверо малолітніх дітей. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поки що триває розслідування.